Я дуже задоволений сьогоднішньою розмовою в обласній військовій адміністрації, де ми проговорили найважливіші, найсуттєвіші моменти підготовки до проведення національного мультипредметного тесту двадцять четвертого року. Сьогодні, головуючи на нараді, відзначили про те, що кажуть мені, Олександр, ви кожного року, коли ми проводимо е, такі наради, ви кажете, що в цьому році це буде вперше. Так от, дійсно, у двадцять четвертому році ми вперше проводимо зовнішнє незалежне оцінювання, тепер уже в формі національного мультипредметного тесту в укриттях. Це вперше не тільки для Сумщини, і це вперше не тільки в Україні. Хочу вам сказати, що світовий досвід не знає такої практики, щоб проводити націона-, щоб проводити зовнішнє оцінювання, а всей, весь світ користується цим методом зовнішнього оцінювання. Він по-різному називається, але в кожній країні він сьогодні є скрізь, у всіх країнах Європи, як кажуть, Азії, Африки, Латинської Америки. То вперше, що ми будемо робити в цьому році, це проведення цього оцінювання в укриттях. Це надзвичайно серйозні виклики, це дуже серйозна робота, яка була проведена на Сумщині. І хочу сказати, що по моїй інформації, станом на сьогодні, Сумщина буде однією з трьох областей в Україні, де ми реалізуємо цей проект. Сьогодні я вже в цьому впевнений. Ми ознайомилися з роботою всіх тридцяти центрів. На Сумщині працюватиме тридцять тимчасових екзаменаційних центрів. Ми побували скрізь. Ми побачили нереальні речі. Мене сьогодні спитав голова військової адміністрації, що ви скажете про роботу Сумської області. Я сказав, що якщо я колись від чогось і отримую задоволення, то це в роботі, то це тільки в роботі Сумської області. У мене тільки слова величезної подяки керівникам територіальних, ну, в першу чергу так, керівникам закладів освіти, директорам, ректорам, керівникам територіальних громад, департаменту освіти і науки обласної адміністрації в першу чергу, керівництву обласної військової адміністрації Володимиру Миколайовичу особливо, я коли перший раз з ним зустрівся, він буквально занотував всі побажання і всі вони потім знайшли своє рішення у е, таких високих і серйозних авторитетних документах. Тому сьогодні ми проговорили найбільші деталі. Викликів багато при роботі в укритті. Ну, найперше, це має, це саме укриття з точки зору інженерної, інженерних вимог має відповідати вимогам Де Ес Ен Ес і вимогам архітектурно-будівельних норм. Тобто має бути кондиціювання повітря, має бути вода, має бути, мають бути туалетні кімнати, має бути технічна вода, має бути достатнє електричне освітлення.
А для того, щоб ми реалізували цю процедуру, для нас вкрай, вкрай важливо, щоб крім сталого енергозабезпечення, іще був і сталий інтернет-зв'язок. Бо без нього, якщо десь він пропаде або десь його не буде, то всі наші зусилля будуть марними. Це день, день цей пропаде, доведеться заново запрошувати людей на е, додаткову сесію. Сьогодні ми все це проговорили. Сьогодні мене запевнили в тому, що є старлінки, запевнили в тому, що є генератори. Я особливо наголосив, що, і сьогодні зараз хочу це підкреслити, особливо наголосив на тому, що є дві речі, які роблять успішним наше проведення. Це стале електроенергозабезпечення і це інтернет. Я просив сьогодні і голову військової адміністрації, і всіх керівників громад, які нас слухали, щоб вони зробили все для того, щоб під час проведення національного мультипредметного тесту у нас не було ні планових, ні непланових відключень електроенергії. Я думаю, це зробити можна. Таких, таких центрів, як я вам вже сказав, у нас всього тридцять. Ми їм дали дислокацію, ми будемо просити, щоб вони це зробили. Дуже важлива, дуже важлива проблема – це підготовка людей. На Сумщині безпосередньо цю роботу на тимчасовому екзаменаційному центрі будуть здійснювати триста вісімдесят три, ну майже чотириста педагогів. На них покладається дуже велика відповідальність, дуже серйозну підготовку ми з ними проведемо, розкажемо, проінструктуємо. Все це вкрай, все це вкрай важливо. Ну, про інше, про інше, наприклад, ну, до певної міри, якщо не радує, то заспокоює те, що кількість учасників ен ем те на Сумщині в цьому році не зменшилась. Вона навіть збільшилася на п'ятдесят вісім чоловік. Мізерне збільшення, скажімо так, дуже мізерне, але це не є зменшення і це вже добре. Е, ще хочу сказати про те, що четвертий предмет, ну ви знаєте, там я вам все написав, четвертий предмет, який обирають абітурієнти, він здійснюється вибір за їх власним бажанням, вони самі вирішують, який їм обрати предмет. На Сумщині, так як і по всій Україні, четвертий предмет є най-, найпопулярніший англійська мова. Кожен третій учасник ен ем те обрав англійську мову. А от що відрізняє Сумщину далі, то це дуже високий рівень обираності біології. Там він складає більше двадцяти восьми процентів. Всі інші, да, і ще радує те, що по вибору предметів, і ще радує те, що м- кількість абітурієнтів, які обрали фізику, в цьому році на Сумщині виросла. Якщо я вам казав, пам'ятаєте, попередні роки вона була на рівні одного процента з хвостиком, то в цьому році фізику обрали три проценти учасників тестування на Сумщині. Ну, от таке те, що я хотів вам сказати найголовніше ще. Ну що ще, я просив територіальні громади підготувати дітей до того, що вони будуть працювати в укриттях. Це важливий такий маленький нюанс. Діти завжди літом приходять, знаєте, на, на національний мультипредметний тест. Ну, знаєте, діти є діти. Вони приходять у маєчках і в шортиках. А спуститися в укриття, де вже інша температура, і вже до цього треба бути готовим. Я просив батьків на це звернути увагу. Багато керівників закладів сказали, що вони продумують свої варіанти, як там збалансувати температуру повітря. Сказав про те, що водичку треба взяти, сказав, що тривалість тесту чотири години із двадцятихвилинною перервою. Сказав, що під час цієї перерви можна попити водичку, можна погуляти, передохнути, але виходити за межі не можна. Можна взяти навіть якісь бутерброди, якусь суху їжу для того, щоб перекусити. Нам пройти треба через це випробування. Дуже хочеться вірити про те, що, що це буде останнє випробування для наших дітей на Сумщині, на Україні в умовах війни.